Рятувальники ледь дісталися до місця пожежі. Україна не гуртожиток. Історія бойового офіцера з Володимира. На одній сцені з зіркою у Луцьку провели особливий фестиваль. У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю. А розпочну випуск із надзвичайної події. У Нововолинську чоловік важко поранив працівника Т Ц К. Двоє військовослужбовців терцентру комплектування прийшли до нього додому, щоб уточнити, чому він не прибув у Т Ц К згідно з бойовою повісткою. Тобто п'ятдесятиоднорічний військовозобов'язаний мав би виїхати у навчальний центр на військову підготовку. У відповідь той витяг ніж.
Під час розмови військовослужбовців Т Ц К з громадянином останній наніс військовому два удари ножем, один з яких був блокований, а другий завдав суттєвої шкоди військовослужбовцю, оскільки наніс удар в область черевної порожнини.
Нині п'ятдесятиоднорічний представник Т Ц К у лікарні, його стан стабільно важкий. У медзакладі перебуває і нападник. Після нападу на військовослужбовця він порізав і себе.
Слідчі вже внесли відомості за цим фактом до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Слідство триває.
Нападнику загрожує тюрма на строк від п'яти до восьми років. Поляки розблокували пункт пропуску Зосин-Устилуг. Вантажівки у звичному режимі там почали пропускати вчора після двадцятої години. Як повідомили нам у Волинському прикордонному загоні, нині фури, автобуси та легкові машини як у Польщу, так і в бік України рухаються без обмежень.
Станом на десяту годину ранку сьогодні від часу зняття блокади через Устилуг прослідувало на виїзд з України шістдесят сім вантажних автомобілів, на в'їзд оформили шістдесят два ваговози. В черзі на перетин кордону з польського боку нині очікує сто шістдесят машин.
Чого не скажеш про ситуацію на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ з польської сторони досі заблоковані близько трьохсот вантажівок. Польські фермери пропускають по кілька машин в годину. З України в Польщу ваговози протестувальники, як і раніше, не пропускають взагалі. І це триває вже понад місяць. Поблизу Луцька легковик збив дитину. Аварія трапилася на дорозі у селі Дерно. сорокадворічна жителька Черкаської області на «Фольксвагені» обганяла іншу автівку і збила восьмирічного хлопця. Він саме переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Хлопчину з травмами госпіталізували, він у стані середньої важкості. Транспортний засіб вилучили. У поліції повідомили, водійка твереза. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато кримінальне провадження.
У Луцьку на тринадцятому поверсі горіла квартира. Було це напередодні ввечері на Яровиці. Сталася пожежа, ймовірно, через займання олії під час приготування їжі. Однак дістатися до місця займання вогнеборцям було вкрай важко. Біля під'їзду стояли стільки припаркованих машин, що під'їхати до багатоповерхівки пожежним автомобілем було просто ніяк. Рятувальникам довелося з вогнегасниками в руках витрачати час на те, щоб добратися до під'їзду самотужки. На щастя, мешканець квартири зміг сам загасити полум'я. Наслідок займання – обгорілі кухонні меблі, стеля та стіни. Сам чоловік не постраждав. Рятувальники вкотре наголошують: дбайте, аби до вашого будинку могли безперешкодно та швидко доїхати екстрені служби. У надзвичайних ситуаціях кожна секунда важлива. Україна не гуртожиток, так каже військовий із Володимира Ігор Скучинський. Бойовий командир, нагороджений орденом за те, що на початку Великої війни з побратимами розбив колону ворога. Попри важке поранення, тепер передає бойовий досвід новобранцям. Деталі з його історії далі у сюжеті.
Портрет головного командира УПА Романа Шухевича висить у цьому робочому кабінеті вже близько року. Відтоді, як тридцятишестирічний Ігор Скучинський, офіцер з бойовим досвідом розвідника, став командиром запасної роти.
Я рахую, що це справжній провідник українського народу, тому що його слова були підкріплені кров'ю ворожого солдата.
Він пішов у військо у дві тисячі сімнадцятому, до того працював у податковій міліції. Чому? Розповідає, як вразила його картина, яку спостерігав у центрі Києва. Учасник АТО, без ноги, опираючись на милиці, вмивався просто з фонтана.
Він стояв на милицях, молодий хлопчина, а в мене тоді підростала дочка. І я розумів, що рано чи пізно я зіштовхнусь з такою ситуацією, що хтось колись, якщо не діти, то племінники, якщо не вони, то внуки зададуть мені питання. І що тоді я їм відповім?
П'ять років Ігор Скучинський захищав Україну на Луганському напрямку. Каже, велику війну з побратимами передчували.
Ми вже відчували, тільки ми не знали, що такого характеру набуде повномасштабне вторгнення, а так, що ну, під ранок почнуть обстрілювати житлові квартали. Такого ніхто не знав.
Вечір перед початком повномасштабного вторгнення, двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. О двадцять третій сорок три хлопці з чотирнадцятої бригади виїжджають з Рівненського полігону на Київщину.
Безпосередньо був наказ від командира роти, і група розвідувальна висунулася під покровом ночі на київський напрямок.
Про успішні дії командира розвідувального взводу Ігоря Скучинського і його побратимів тоді писали українські медіа. Вони розбили колону ворога і не дали росіянам просуватися далі. Війну, на яку пішов у сімнадцятому році, командир ділить так.
Я не можу сказати, що я був на війні в сімнадцятому році. Це була легка прогулянка, я говорю відверто. Розумієте? Я просто безкоштовно заробив статус учасника бойових дій.
Ця війна – це вже справжня війна. Війна жорстока, розумієте? Кровопролитна, підступна.
Бойовий шлях вимірює областями – Київська, Житомирська, Кіровоградська, Херсонська та Миколаївська. В останній бій двадцять третього березня двадцять другого року був важко поранений. Один із підрозділів бригади мав іти на штурм, напрямок на Снігурівку. Ворога в тих місцях мало не бути. Але Ігор Скучинський з підрозділом вирішив перевірити. Пройшли шістдесят відсотків шляху, запустили квадрокоптер, і тут, посеред степу, ворог почав обстріл. Він лишився, щоб прикривати відступ групи.
Було прийнято на негайний відступ групи, тому що лягли всі. Про якусь евакуацію мене як командира мови не було, тому що я розумів, що вона, по-перше, ставиться під ризик, це перше. Ну, витягнути мене під таким шквальним вогнем – це нереально. І плюс я ставив під ризик тих, які ще живі. А так є можливості, що люди залишаться, люди будуть живі, будуть далі виконувати накази по виконанню завдання за призначеннями.
Той його бій призвів до того, що він пережив дві клінічні смерті. Йому мусили ампутувати ногу. А далі були одинадцять місяців лікування, реабілітації. За той бій військового нагородили орденом імені Богдана Хмельницького третього ступеня. Та має ще й іншу згадку – осколки в спині.
Ну, велику кількість уламків дістали, але зараз в тілі десь в районі вісімнадцяти уламків ще знаходиться. Вони капсулювалися, ми з ними дружно живемо.
Зараз Ігор навчає воювати новобранців. Після Т Ц К хлопців направляють до нього на індивідуальну військову підготовку. Каже, щоб успішно бити ворога, мотивацію знайти легко.
Треба просто згадати історію таких міст, як Маріуполь, Буча, Ірпінь, Кривий Ріг, Запоріжжя, Харків, Дніпро, Одеса зараз. Яку ще треба мотивацію? Для чоловіка, щоб він зрозумів, що його покликана не тільки статева приналежність спати з жінкою, а в першу чергу це її захист.
Ігор Скучинський з дружиною ростять семирічну донечку Єву. Чи розповідає він щось дитині про війну? Поки, каже, його інформація для неї надто важка і передчасна.
Я їй не розповідаю про війну. Можливо, колись в старшому віці, можливо, їй то буде дійсно, вона буде розуміти те, що я їй донесу. Що я їй розкажу? Про розірвані тіла чи про смерті своїх побратимів? Ну, зруйновані будинки, які там десятками років люди будували, розумієте? Для чого?
Має військовий і відповідь на поширене тепер питання про час закінчення війни.
Знаєте, коли вона закінчиться? Коли кожен українець того захоче. Вона закінчиться тоді, коли Цивільні люди перестануть задавати питання у військових там або там, ну, справжніх волонтерів, не псевдо, а справжніх, коли вона закінчиться, а почнуть щось робити. Ну, ми не гуртожиток. Наша вітчизна – це не гуртожиток, що хтось комендант, хтось прибиральник, а хтось е, житель. Ми тут всі, сини і дочки. І якщо, наприклад, населення Західної України не зрозуміє, на що схильний ворог, тому що вони не бачили тих жахіть, які відбувалися і відбуваються зараз на тих чи інших регіонах України, то вони глибоко помиляються, що їх це обійде стороною.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
А тим часом у Луцьку організували благодійний фестиваль «Зірки і діти», під час якого на одній сцені діти і молодь з особливими потребами виступали разом з українськими виконавцями, зірками естради. Новостворені дуети виконували пісні, а пари – танцювальні номери. Кожна дитина мала змогу відчути себе справжнім артистом. Як це було, бачила наша знімальна група.
Залучати кругом, бо вони більш такі творчі, у них все виходить, і танцювати, і співати, і малювати, бо це діти, і, і спорт для деяких дітей.
Ну, да.
Це дуже такі, ну, діти, які, ну, можна сказати, підвласно все.
Які люблять.
Ірина з донькою – учасники свята у Волинському драматичному театрі фестиваль «Зірки і діти», приурочений до дати двадцять першого березня. У цей день відзначається Всесвітній день людини з синдромом Дауна. Для присутніх і гостей – фотозони, ярмарок, хвилювання мам перед виходом їхніх дітей на сцену і, власне, концертні номери. Оксана любить співати, малювати, танцювати та відвідувати концерти зірок, адже й сама мріє стати співачкою. До слова, полюбляє і пісні Ірини Федишин. Каже, як тільки бачить їхню концертну афішу, одразу закликає маму «треба йти».
Пісню фактично я е, за все е, люблю співати і, і я її тоді слухаю завжди після її теж.
Оксана та її друзі у цей день артисти, учасники концерту. Саме так задумали організатори фестивалю – об'єднати на сцені виконавців та дітей з інвалідністю.
Ми собі придумали з моєю командою, що ми запросимо відомих артистів, зірок, які заспівають з такими особливими дітками. І це благодійний фестиваль. І зірки радо відгукуються на ось такі саме заходи. Я глибоко переконана, що після сьогоднішнього заходу кожна людина, яка сьогодні тут буде, піде додому іншою. Не завжди можна побачити, як дівчинка співає мовою жестів, як незрячі дітки співають вживу, бо так вони не бачать, але який в них слух і як вони гарно співають.
У мене є тут всі мої друзі, якими я не буду е, викривати цей захід, концерт. Ми будемо з ними танцювати, і моя подружка Уляна буде сьогодні співати.
І мій друг Андрій теж буде співати. Двоє будуть співати, а ми будемо е, виступати, танцювати. І ми сьогодні до цього концерту ми готувалися. І я дуже довольна і щаслива, і весела, і радісна.
Серед запрошених співаків і молоді виконавці. Кажуть, з дітьми репетирували, необхідні поради дали, адже у цьому концерті зірками є саме діти.
Сьогодні у мене дебют в виконанні з дітками, і мені теж цікаво. Це не просто, я скажу відверто, тому що коли ти лише себе контролюєш і відповідаєш за себе, це одне, а коли поруч з тобою маленька людина, яка хвилюється дуже сильно і якій ти хочеш подарувати теж якісь приємні емоції, це відповідальність помножена на два, а то й більше.
Головне, щоб вони відчули себе сьогодні зірками, тому що ми відчуваємо себе дуже часто на сцені, а вони рідко. І хотілося б, щоб вони відчули себе повноцінними, здоровими, такими яскравими, крутими зірками.
Загалом, окрім артистів, на фестивалі виступило тридцять три учасники. Це діти та молодь до двадцяти п'яти років. Особливий гість фестивалю, як подарунок від організаторів, танцівник Килимен гурту «Калуш Оркестра». Він завітав із трофеєм Євробачення двадцять двадцять два. Охочих отримати фото з Килименом, а також з кришталевим мікрофоном не бракувало. Софія Мартинюк, Василь Морощук, дванадцятий канал.
Вірю, що і у глядачів дванадцятого не бракує наснаги дякувати та допомагати зе ес у, а також бажання і надалі стежити за новинами саме на нашому каналі. Ну, якщо ви все-таки пропустили випуск або ж маєте бажання ще раз переглянути якісь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай хороших новин стає більше і усім нам зичу обґрунтованого оптимізму. Побачимось.